Слава Україні!
Героям слава!
В Одесі сьогодні п'яте лютого, триста сорок сьомий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Та аварія, яка вчора сталася в Одеській області на трансформаторній підстанції, виявилась доволі серйозною, що в Одесу навіть приїхав міністр інфраструктури України. Кажуть, будуть передавати самий мощний газотурбінний генератор для Одеси, і, може, турки ще дадуть судно, яке теж генерує електроенергію. А так Одеса вчора до пізньої ночі сиділа майже вся без електрики, аж десь у третій годині дали трохи світла. Ну і ще сьогодні зранку включили трохи світла, а в сусідньому Миколаєві сьогодні включили воду. Місцеві мешканці кажуть, що вона доволі прозора. Напевне, все ж таки вирішили подати воду з Дніпра. Ну добре, комунальники говорили, дадуть п'ятого лютого, так і дали. Держать своє слово. А в Миколаївській області, в Очакові, як завжди, обстріли. Добре, що росіяни нікуди толком не можуть поцілити, тому ніхто не загинув і постраждалих теж немає. І обстріли продовжуються, як завжди, у звільненому від російських нацистів Херсоні та правобережній частині Херсонської області. Там загиблих немає, але чотири людини отримали поранення. І вчора знов з'явилось відео, як наші хлопці на лівобережній частині Херсонської області знов поцілили в інший російський зенітно-ракетний комплекс «Тор». Причому це не звичайний комплекс «Тор», а предназначений для роботи десь на Арктиці. І ось вже другий наші знищили за останній тиждень. Красунчики!